Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин дев'ятнадцятого грудня. Триває тисяча триста дев'яносто п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Війна позбавила домівок мільйони українців, але не зламала здатність громад підтримувати тих, хто цього найбільше потребує. Попри щоденні виклики, в регіонах продовжують реалізовувати соціально важливі проєкти для внутрішньо переміщених осіб. Так у Городку відкрили новий житловий будинок для тимчасового проживання В П О. Детальніше про це та про головні події п'ятниці дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Новий житловий будинок для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб відкрили у Городку. Це один із найбільших проєктів управління Верховного комісара О О Н у справах біженців в Україні за кількістю квартир для В П О.
Агентство ООН у справах біженців співпрацювало з Хмельницькою обласною державною адміністрацією фактично з моменту лютого двадцять другого року по допомозі приймаючим громадам розмістити людей. І маючи цю напрацьовану співпрацю вже, ми разом з Хмельницькою обласною державною адміністрацією радилися, в яких громадах можуть бути реалізовані спільно житлові проєкти для внутрішньо переміщених. Враховуючи той рівень підтримки, який вони надавали людям з моменту їх приїзду, було прийнято рішення, що такий проєкт по житловим приміщенням для внутрішньо переміщених може бути реалізований в Городку.
Від початку повномасштабної війни Городоччина прийняла близько двох з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. Відтепер для частини з них облаштували власне тимчасове житло.
Це реконструйований дитячий садочок. Понад дев'ятнадцять мільйонів гривень було скеровано У В К Б О О Н нашими партнерами для реалізації цього проекту. Сьогодні облаштовані двадцять чотири квартири.
Будинок реконструйований та повністю придатний для проживання, квартири з меблями та усіма зручностями. Тож щасливчики можуть відзначати Різдво та новорічні свята у нових помешканнях. Ба більше, мешканці мають змогу жити тут стільки, скільки буде потрібно, сплачуючи лише за комунальні послуги.
Вони мають можливість тут жити стільки, скільки буде потреба – рік, два, п'ять, десять. Але якщо житло зруйноване, якщо людям немає куди повертатися, вони просто щороку будуть поновлювати договір і будуть жити тут стільки, скільки це буде потрібно.
Ключі від помешкань переселенці отримали згідно черги. Серед них пані Ірина. Рідний дім на Луганщині вона втратила ще у двадцять другому році. Разом із родиною змогла евакуюватися на Хмельниччину.
Оселилися ми Недалеко від городка у селі Лісогірка. Там мешкаємо з двадцять другого року. Як приїхали в квітні місяці, по сей день ми так і мешкаємо там.
Пані Людмила з Маріуполя повернутися додому не може, адже більше нікуди. То жінка планує залишитися на Хмельниччині і дуже задоволена новим помешканням.
В селі Чорниводи колись родився і жив мій батько. От, ми зробили там прихисток, а зараз це таке щастя, що нам дали оцю кімнату. От мій син, у нього стався інсульт просто від переживань, що він сорок років родився в Маріуполі. І так сталося через війну, що ми стали біженцями.
Ці квартири не просто квадратні метри, це шанс на стабільність та безпеку, а ще крок до того, аби кожен, хто змушений був тікати від війни, мав дах над головою та надію на майбутнє. Тетяна Стаднік, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Бойовий гарт, гуркіт двигунів, вибухи навчальних гранат і стрільба холостими створюють умови, максимально наближені до реального бою. У такій обстановці гвардійці тридцять шостого Подільського полку Національної гвардії України долають один із найскладніших етапів вишколу – обкатку бронетехнікою. Перед початком обов'язковий інструктаж. Кожен боєць відпрацьовує свою позицію та алгоритм дій до автоматизму, адже на полі битви немає тиші, тому гвардійці мають бути готовими до виконання завдань за будь-яких обставин. Саме така обкатка формує витримку, дисципліну та бойовий характер, навчає військових діяти чітко і злагоджено, зберігаючи спокій навіть під значним психологічним тиском. Уроки з безпеки. Напередодні новорічних свят та зимових канікул офіцери-рятувальники громад спільно з поліцейськими провели тематичні заняття для здобувачів освіти. Під час зустрічі учням нагадали правила пожежної безпеки, порядок використання електроприладів, норми поведінки в побуті та у громадських місцях, а ще алгоритми дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. У межах вивчення мінної безпеки за допомогою спеціальних макетів школярам продемонстрували вигляд вибухонебезпечних предметів. Дітям також нагадали базові правила при їх виявленні – не підходити, не торкатись та негайно повідомляти екстрені служби. Крім того, слухачі ознайомилися з правилами перебування на льоду та заходами безпеки під час святкувань. Наприкінці занять діти отримали тематичні інформаційні матеріали, розроблені за підтримки ЮНІСЕФ. Подібні заходи спрямовані на підвищення рівня обізнаності школярів та запобігання дитячому травматизму.
Смаколики, колядки та дух прийдешніх свят. Цієї суботи у Хмельницькому відбудеться ярмарок «Різдвяний крафт». Ятки розгорнуть на майданчику біля торгового центру «Дитячий світ». Окрім основного дійства, запланували й культурну програму. Для дітей працюватимуть аніматори та облаштують святкову фотозону.
Є зареєстровано понад п'ятдесят п'ять учасників. Це Наші крафтовики, майстри, майстрині, а також це крафт від нашого ветеранського бізнесу. Ярмарок запланований з одинадцятої по вісімнадцяту годину, отже, встигніть. І на ярмарку також будуть е, цікавості для дітей, будуть аніматори, ельфи і Грінч, і будуть культурні заходи і колядки. Тому обов'язково завітайте.
Прийдешні вихідні в обласному центрі та області пройдуть без опадів та суттєвих морозів, але з туманами.
Погоду цими вихідними на Хмельниччині продовжить формувати поле підвищеного тиску, тому ми прогнозуємо похмуру погоду без опадів, з великою ймовірністю туманів вночі та вдень. Завтра хмарна погода без опадів, вночі та вранці туман, вітер південного напрямку три вісім метрів за секунду, температура повітря протягом доби від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, у місті Хмельницькому близько нуля. В неділю характер погоди суттєво не зміниться, і лише температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла.
Такими були головні події п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця, попереду вихідні. Час, аби відновити сили, провести його поруч із близькими та підтримати одне одного. Водночас пам'ятайте, війна триває. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте та негайно прямуйте до найближчого укриття. Подбайте про власну безпеку та заздалегідь перевірте тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. Також не забувайте про необхідність ощадливого споживання електроенергії. А за подіями в регіоні та країні слідкуйте на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе, свої родини та вірте в Україну. До зустрічі наступного тижня.